Китайський термос із показами температури. Це не камера дає ефект мигання, це, здається, сіла батарейка. Тобто мигає. Ну і зараз спробуємо замінити. В інтернетах, в інтернеті дуже багато різних відео, як це робиться. Взагалі оця частина, її потрібно, ну кришечка, її потрібно металічну частину зняти із цієї поверхні. Вона досить щільно напресована. Ну, як це зробити? Декілька способів є. Це або накрутити і пробувати, ну, таким методом віджимати. Але є ризик того, що ви пошкодите, ну, і зіпсуєте зовнішній вид. Ну, є більш правильне рішення. Це потрібно саму кришку заморозити. Так як частина з пластика і металу, то пластик буде набагато, ну, більше, ну, розширятися. Ну, а відповідно в морозилці буде зменшуватися. І теоретично сама частина металева повинна знятися без зусилля. Тому так і робимо. Сам колпачок переміщуємо в морозилку, ну, на годинку, думаю, цього буде достатньо. Так, ну дивимося. Так, і у нас залишилась сама кришечка циферблат. Її потрібно вже підняти тепер інструментом. Ну, я взяв ножиці, щоб не зіпсувати, можна голку, шило. Так, дістали частинку. Так, ну і маємо саму платку. Ну, таке може бути, що це і контакт. А, і бачите, що цікаво. Для того, щоб термос показував більш правильно, саме цей датчик потрібно опустити нижче. Ну і, друзі, дивіться, що я побачив. Батарейка тут відвалилася. Ну, не відвалилася, просто з свого посадкового місця випала. Дивіться, я роблю контакт. Хоча ні, друзі. Можливо, ну, зараз в будь-якому випадку я вийму і перевіримо тестером. До речі, батарейка C R двадцять тридцять два на три вольти.
Ну, два і дев'ять. Можна сказати, що вона в гарному стані. Ну, схоже, що контакти. Так, ну, знайшов я в себе. Це від ключ-карти в мене батарея була. Так. три нуль п'ять. Ну, вона трошки в кращому стані, тому я думаю, що поставлю я її. Дивимося, можливо, трошки підігнути треба цю центральну площадочку. Небагато. Для того, щоб був кращий контакт. Так. Ну, дивимося. Показує. Поки що миготіння немає. Ну, друзі, для кращого контакту цей датчик отак відігнути і вставити вниз, щоб він безпосередньо контактував з металевою частиною термоса. Це буде так набагато правильніше і точніше показувати температуру. Так, все на місці. Можна побачити, що внизу он датчик прямо лежить на металевій частині термоса. Ну що, можна збирати. Так. Тут без різниці, в якому положенні ставити. Ну, ми розмістимо в отакому, щоб наліпка читалася. Так, все на місці. Тепер ставимо хромовану накладочку. Все, друзі. На цьому заміна батарейки закінчена. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дуже багато цікавих відео. В мене, повторюся, канал зосереджений на ремонт своїми руками, тому для кожного з вас знайдеться дуже цікаві і оригінальні рішення. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити чергове відео. На все добре. Так, друзі, ну і тестую. Залив я кип'ятка.
Так, дев'яносто сім. Бачите, працює бездоганно. Так що, друзі, в кого схожа несправність, міняйте батарейку.